Сучасна українська національна ідея – це розбудова в післявоєнній Україні унікальної цивілізаційної моделі державного устрою на основі духовності, моралі, яка зуміє забезпечити щасливе, заможне, безпечне життя українцям на власній землі. Отаке приблизно формулювання. Чого таке приблизно? Тому що це, знаєте, як костяк, з яким можна працювати, але тут є основні такі якби терміни. Сучасна українська національна ідея – це в першу чергу цивілізаційна модель. А чого цивілізаційна? Тому що Україна зараз знаходиться не тільки в кризі, вона історично знаходиться на перетині двох цивілізацій – східної і західної. І зараз ця війна – це якраз цивілізаційна війна двох цивілізацій – західної демократії і східного авторитаризму. А як відомо по дослідженнях англійських вчених, нові цивілізації народжуються на стику старих, а західна і східна цивілізація, вони старі цивілізації, і вони вже, ну, скажімо, в стадії свого, ну, занепаду. І цьому підтвердження всі ті кризи, які відбуваються в світі, зокрема така, ну, потужна криза, як російсько-українська війна. Тобто висновок номер один. Сучасна українська національна ідея має бути цивілізаційна. І вона буде цивілізаційна, тому що Україна має народити нову цивілізацію. Що таке нова цивілізація? Це не щось таке, знаєте, дуже-дуже велике. Це не імперія. Це нове прогресивне, яке суттєво відрізняється і більш життєздатне і ефективніше, чим старі цивілізації. Це пункт перший. Пункт другий. Як Україна це може зробити? Україна це може зробити через державну модель. І ця державна модель устрою цивілізаційна, це як якісна характеристика. А в основі цієї державної цивілізаційної моделі устрою мають бути обов'язково духовні цінності. Мова не йде про те, що ми говоримо, що матеріальне нам не потрібне. Ні, заможне життя потрібне для всіх і всі цього хочуть. В розумних межах. Ну, от скажіть, а чи треба мільярдеру мільярди? <laughs> Він його не за одне життя не проживе. Мільярди там доларів має до уваги. За там 100 життів ні він, ні його родина не зможуть прожити цей капітал. Таке, ну, тонка грань відносно цього принципу розумної достатності. Я не проти багатих людей, тим більше, що я сам займаюся бізнесом, але я проти бідних. Бо якщо є дуже багаті, то, як правило, є дуже бідні. Хотілося б, щоб і багаті були, але в міру, ну, щоб бідних не було. Отак би дуже хотілося. Висновок. Дуже важливо, щоб державницька модель була цивілізаційна, і дуже важливо, щоб в її основі були духовні цінності, не применшує матеріальним. Чому духовні цінності? Тому що, на моє глибоке переконання, людство останні десятиліття збилося із свого життєвого шляху.
із парадигми розвитку. Ми настільки фетіширували зараз матеріальну складову життя людства і цивілізації, що дійшли вже, знаєте, до краю. Тобто гроші, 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 матеріальні блага, матеріальні блага, і за них якби війни йдуть, скажімо, і багато людей від цього потерпають. А про духовність? А де духовність? А не хлібом єдиним живе людина, а де духовні цінності? Якби були духовні цінності, менше було б ворожнечі, менше було б війни. І мені здається, оці справжні духовні Божі цінності, їх треба поставити якби отим стержнем оцього нового державного українського цивілізаційного устрою. Висновок. Перше – це цивілізаційна місія України, друге – це державний устрій, який відображає цю цивілізаційну місію, третє – це те, що в основі цього мають лежати духовні цінності, а як результат цього всього ефективного такого устрою державного буде те, що всередині держави налагодиться заможне, безпечне, щасливе життя українців. І не просто десь, а на власній землі. Отак я бачу сучасну українську національну ідею. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, свої коментарі чи запитання. Наперед вдячний.